Вітаю, друзі! Світ не простий, а дуже простий, коли знаєш, як він влаштований. Всесвіт, в якому ми живемо, влаштований так, щоб у нього виникла свідомість. Цю ідею відображає антропний принцип або принцип антропності, сформульований астрономом Зельманом і фізиком Картером. Це один із ключових принципів сучасної космології і один з наріжних пазлів картини світу. Принцип стверджує, що ми, люди, спостерігаємо Всесвіт саме таким, а не інакшим, оскільки за інших умов ні людей, ні самого життя на Землі не існувало би. Принцип встановлює залежність появи та існування життя і людини як носія вищої свідомості від фізичних параметрів Всесвіту, зокрема від фундаментальних фізичних констант, сталої Планка, швидкості світла, маси протона й електрона. Фізичні розрахунки показують, що якби змінилася хоча б одна з фундаментальних констант, при незмінності інших параметрів і збереженні всіх фізичних законів, то стало б неможливим існування тих чи інших фізичних об'єктів – ядер, атомів та іншого. Наприклад, якби маса протона була б меншою на тридцять відсотків, то в нашому фізичному світі були б відсутні будь-які атоми, окрім водню, і життя стало б неможливим. Обмеження цих залежностей і привело до висування в науці та філософії антропного принципу. Якщо антропний принцип описує космічні умови виникнення життя, то головною умовою існування життя є закон гомеостазу. Не знаю, хто і що розуміє під терміном інформація, але філософ Микола Руденко в праці «Енергія прогресу» пише: будь-яке коливання пружного середовища є інформація, а я додаю, що усвідомлена інформація є знаннями. Наша віра ґрунтується на наших переконаннях, а наші переконання базуються на наших знаннях. Звідси і висновок: неправильні знання формують неправильні переконання, а неправильні переконання формують хибні цінності і віру. І, як сказано в Святому Письмі, і по вірі їх буде їм. А тепер повернемося до свідомості, бо без неї ніяк. Рівень свідомості залежить від рівня розвитку головного мозку живих організмів.
Поведінка тварин в зовнішньому середовищі керується першою сигнальною системою, тобто рефлексами. Люди додатково керуються другою сигнальною системою на базі мови, тобто слова і поняття формують категорії мислення і є інструментами або засобами вербальної комунікації. Багато живих істот мають свідомість, але тільки людина має самосвідомість, що є основою особистості. Якщо весь світ так чи інакше крутиться довкола грошей, то керує всім живим на планеті і людським суспільством також гомеостаз. Стан гомеостазу живої клітини визначає поведінку, свідому чи несвідому, всього живого. Гомеостаз – це система стабілізації фізико-хімічних параметрів внутрішнього середовища живої клітини. Саме гомеостаз є драйвером еволюції живого, тобто безперервного вдосконалення, забезпечення стабільності внутрішнього середовища через вдосконалення систем виживання в зовнішньому середовищі. Еволюція – це процес вдосконалення систем забезпечення гомеостазу через пошук ресурсів в зовнішньому середовищі, пошук їжі, безпеки, партнерів для розмноження. Самосвідомість – це вершина еволюції свідомості і всієї системи забезпечення гомеостазу. Гомеостаз усвідомлюється вищими живими організмами як стан перебування в зоні комфорту. Порушення гомеостазу сприймається живими як дискомфорт і, увага, породжує потребу. В одноклітинних дискомфорт породжує пошук і рух до комфорту. Фототаксис – це рух до світла. Хемотаксис – це рух до оптимального пе аш середовища. Термотаксис – це рух до тепла. Жгутики, хвостики, ласти з плавниками, лапи, ноги, руки, очі, вуха, носи, ну і мозок з рефлексами, свідомістю і самосвідомістю – це все про одне – підтримувати виживання в зовнішньому середовищі і стабільність внутрішнього середовища кожної клітини живого організму. Висновок. Саме гомеостаз породжує всі наші базові потреби і впливає на нашу поведінку і наші рішення як в природі, так і в суспільстві, суспільстві обмежених ресурсів. Як це діє? Жива клітина виділяє в тканини організму речовини, які через чутливі рецептори і гормони з медіаторами впливають на мозок, в якому виникають ділянки збудження, сигнали з яких керують системами і органами.
Це так звані домінанти, які впливають на свідомість і самосвідомість. Це система мотивації і стимуляції до дії. Таким чином, у людини виникає потреба для підсилення ефекту і більшої гарантії виживання і розмноження у мозку є ще система винагороди. Тобто, коли ссавець, уникнувши небезпеки, перекусивши і здійснивши акт спарювання, в мозку завдяки дофаміну, ендорфінам чи окситоцину виникають надзвичайно приємні відчуття, які наша людська самосвідомість сприймає як стан щастя. Прислів'я «щастя не в щасті, а в дорозі до нього» – це про мотивацію до дії. Потреба породжує бажання, а в людей це виливається у мрії і бачення себе у майбутньому. Керує процесом допамін. Загальний фон створює серотонін, а адреналін мобілізовує організм на дії в небезпеці. Мова як засіб комунікації, право як система регуляції життя у суспільстві і гроші як засіб спрощення економічних стосунків між людьми – це все наслідок еволюції систем забезпечення гомеостазу, наслідок потреби людини у комфортному соціально-економічному середовищі. І, як я обіцяв, про гроші. Драйвером еволюції грошей є прагнення людини до комфорту в соціально-економічних стосунках. Все, що спрощувало життя, все приймалося. Все, що ускладнювало, відкидалося або відмирало. Вся історія грошей – це рух від суб'єктивного в продуктовому обміні до об'єктивного в грошово-товарному обміні. В догрошову епоху люди вимінювали те, що їм було не потрібне наразі, на те, що потребували, керуючись суб'єктивними відчуттями цінності наявних чи потрібних ресурсів. Саме суб'єктивність і викликала недовіру, підозру і соціальний дискомфорт з одного боку, а з іншого боку мотивувала шукати більш простіші і комфортніші системи розрахунків. Перші визнані платіжні засоби задовольняли головну потребу людей – наїстись. А тому першими грішми ставали бики, верблюди і зерно. Це була епоха їстивних грошей і зародження фінансової системи в економіці тих часів. Що упускають філософи з істориками грошей, так це факт, що кожен, хто мав шмат землі, воду, був емітентом, тобто виробником грошей, первісного платіжного засобу. Характерною ознакою епохи була стабільність рівня розвитку економіки, зумовлена, власне, їстивністю грошей.
В цій грошовій системі неможливо було накопичити капітал. Корови були основою емісійної системи, а бики приростали в масі і цінності два роки, а тоді починали приносити збитки. Революція прийшла років шістсот п'ятдесят до нашої ери, коли, за легендою, лідійський цар Іліад другий почав видавати боргові розписки на золотих пластинках в обмін на гроші, тобто на биків. Один бик – одна пластина. А тепер висновки. Перші гроші виникли стихійно в тракті пошуку засобу спрощення економічних стосунків і як суспільна домовленість, що саме приймати як платіжний засіб. Два. Виробники благ, скотарі і землероби були одночасно емітентами платіжного засобу, тобто первісних грошей. Людська натура і тяга до простоти привела до того, що люди зосередились на продукуванні платіжного засобу, а статки почали вимірювати головами биків і верблюдів. Слово «товар» означає велику худобу. Суспільна домовленість нематеріальна, а це означає, що гроші скоріше ідеальні, ніж матеріальні. Особливо це стає очевидним в системах цифрових грошей, де гроші – це тільки знаки на моніторах. Йдемо далі. В якийсь момент, тепер це оцінюється як історично-революційний момент, тримачі розписок почали розраховуватися між собою цими векселями і, о диво, побачили суттєві переваги металевих замінників справжніх грошей. Нагадую, що все, що ми готові прийняти як платіжний засіб, і є гроші. В результаті іліадського винаходу виробники отримали повноцінні гроші, а мудрий Іліад другий отримав контроль над емісією грошей. Емісія стала привілеєм одного – суверена, а виробники благ втратили контроль емісії назавжди. Що саме спонукало тогочасне суспільство перейти з їстивних грошей на неїстивні, які переваги металевих грошей, які переваги цифрових грошей, про це та інше в моїх наступних випусках програми «Пазли». Складаємо пазли картини світу. Життя не просте, а дуже просте, якщо знаєш, як воно влаштоване. Підписуйтесь на канал, поширюйте український контент, ставте вподобайки і разом до незалежності, свободи, заможності і щастя.